Вітаю, друзі, з вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео хочу вам показати шатуни, які ви можете замовити в нашому магазині. Це шатуни на ЮМЗ, вони йдуть, звісно, вже не нові. Реставрація, але також ви можете замовити повністю абсолютно нові шатуни. І так, що стосовно реставрації, якщо ви замовляєте саме її, то ви можете бути впевнені, що шатуни заводські, оригінальні, вони абсолютно як нові, ще працездатні. Тут перевірений шатун на розтяжку і обов'язково замінена втулка на нову. Також є на них вага написана. От самий більший 3614, а самий найменший 3598. Тобто це абсолютно нормальний допуск. Там, наскільки я знаю, допуск 30 грам від самого меншого до самого більшого шатуна. Щодо стосовно, як вони виглядають, дивіться, вони повністю як нові. Тобто зняті з трактора, відмиті, перевірені. Як на мене, якість їх, якщо перевіряти ще і дивитися на новий шатун, то доволі непоганому стані вони. І також вам хочу ще продемонструвати, як залазить ось такий новий палець абсолютно в кожний шатун. От дивіться, перший шатун беремо, вставляємо, нічого не люфтить, тобто це означає, що втулка нова. Другий теж нічого не люфтить. Якщо був би люфт, це було б і чути, і видно. Також ще звертаються люди, які питають, чи можна підібрати шатун по вазі. На жаль, така опція вже неможлива, тому що шатунів не дуже багато. Продаються тільки ось так от комплектом 4 штуки і підбирається по вазі, щоб було оптимально. Даний шатун вартує 2310 гривень. Якщо вас цікавить шатун новий, він буде вартувати в районі 3 або більше тисяч гривень. Якщо цікавить, то ви можете звернутися по номеру телефона або залишити ваші заявки у нас на сайті. По всім питанням вас проконсультує менеджер. Всім дякую і до зустрічі!